Вітаю вас, мої малята! Подивіться, після дощика грибного небо прояснилось, проти сонця золотого райдуга з'явилась. Посміхнулася привітно райдуга з місточка, а на ній, дивіться, квітне вишита сорочка. Вийшла сонечко вітати, кажуть у народі. Запросила нас на свято, дивина та й годі. Подивіться, малята, яка гарна, барвиста райдуга, веселка. Пропоную вам зробити таку з пластиліну. Для роботи нам знадобиться картон блакитного кольору та пластилін білого, фіолетового, синього, блакитного, зеленого, жовтого, помаранчевого та червоного кольорів. Спочатку скочуємо з пластиліну кульки, а потім розкочуємо з них джгутики. З білого пластиліну також розкочуємо джгутики, а потім скручуємо їх спиралькою. За допомогою предмету круглої форми, в мене це стаканчик, починаємо складати нашу райдугу веселку, починаючи з фіолетового кольору. Края веселки обрізаємо стекою та викладаємо на низ країв хмаринки-спиральки. Але ж райдуги не буває без сонця. Тому із жовтого пластиліну ми будемо робити сонечко.
Знов розкочуємо джгутики, з найдовшого скручуємо спиральку, це буде наше сонце. Та прикладаємо промінчики. Ось яка чудова, барвиста райдуга веселка в нас вийшла. Зробіть і ви таку, малята, та надішліть мені фото своїх робіт. До побачення!